Порівняємо розетки з заземленням від LIVOLO та Berker серія B7. LIVOLO має скляну рамку. Рамка виготовлена з надпрозорого скла товщиною 4 мм. Вона не царапається, не вицвітає з часом. Розбити дуже важко, буде виглядати ось в такому стані дуже багато років. Пластикова розетка з заземленням і розетка з захисними шторками. Контактів там не видно. Berker або Хагер. Розетка і рамка виготовлені з пластику. Розетка також з заземленням. Має гвинтик по центру, логотип. І немає захисних шторок. Навіщо потрібні захисні шторки? Захисні шторки, вони не дозволяють в розетку вставити нічого, окрім вилки. Якщо ваша дитина візьме, наприклад, відкрутку або спицю і захоче перевірити, що там в розетці, вона ніколи туди не зможе її вставити. Розетка без захисних шторок дозволяє вставити всередину будь-що. Наприклад, дитина вставила відкрутку, струм передався сюди, дитину вразило током. Не розумію, чому виробники не роблять шторки за замовченням, щоб вони були завжди. Це ж ваша безпека. LIVOLO приділяє цьому увагу. Всі розетки в LIVOLO будуть захисними шторками. По розмірам Хагер у нас більший, приблизно на сантиметр. По товщині вони приблизно однакові. Ось так вони виглядають разом. LIVOLO рамка холодного кольору такого. Пластик більш жовтіший, але пластик він може вицвітати. Ну, і пластик є пластик, бачите, розетка нова, але вже має дефекти. Зі склом такого ніколи не станеться. Ви можете його царапати, бити, воно не розіб'ється і не поцарапається.
Більш ізносостойка. Так? Що ззаду? Розетка LIVOLO, бренд тут, не спереду, як Berker пише, да. Вони пишуть його ззаду, щоб не портити зовнішній вигляд виробу. Розрахована на 16 ампер, 250 вольт, тобто 3,5 кВт вона витягує. Дроти підключаються, прикручуються гвинтами. Фаза 0 і земля. У Беркера дроти підключаються самозажимним, тобто ви просто вставили і вони там зафіксувалися. По глибині вони однакові, але Berker, дивіться, в два рази більше, в півтора рази більше займе місця в підрозетнику. Важче буде її запакувати, туди вставити. Її буде простіше підключити, тому що вставив дрот і все, але решту дротів підрозетнику буде важче заховати за рахунок того, що вона більше місця займає. Ось такі розетки. Скажіть, якими розетками користуєтесь ви?